3 години максимум. Саме стільки часу радять проводити лікарі на морозі любителям зимової рибалки. Однак нехтувати правилами тут звикли. Бодай лише тому, що у всій затоці є лише одна людина у рятувальному жилеті. Бурити ополонки столичні риболови почали о 9 ранку. Раніше сюди ніхто не приходить. Погода занадто морозна. Хоча вдягаються одразу у декілька одежин. Розраховують провести на льоду цілий день, доки не впіймають відро риби.
Костюм, комбинезон, кофта и свитер, и все.
Мороз, що змушує червоніти обличчя, для рибалок найкращий друг, так кажуть. Біля ополонки із зимовою вудочкою сидять, не рухаючись, годинами. Петро Андрійович вже 35 років не змінює місця. Рибалить саме у найбільш небезпечному місці – біля Московського мосту.
Нас мороз не бере. Ну, ми такі хлопці, що мороза не боїмося. Якщо риба ловиться, ні в руки не холодно, нічого.
За 2 тижні Петро Олексійович виловив більше як 5 кілограмів риби. Переважно це окунь. Зимове хобі для чоловіка не лише віддушина. Заощаджує на сімейному бюджеті.
Очень мелкой. Но очень мелкой.
Цьогоріч зимова рибалка обійшлася без надзвичайних ситуацій. Щоправда, поки що. Рятувальники знову і знову попереджують любителів рибки не грати з вогнем. Закликають вдягати рятувальні жилети і не випивати.
Не нужно спорить или ругаться со спасателями. Нужно просто-напросто лишний раз поинтересоваться, какая толщина льда сегодня, можно ли выходить на лед.
Торік у столиці загинуло 5 рибалок, ще чотирьох вдалося врятувати. Аби уникнути смертей цьогоріч, рятувальники розмістили понад 100 інформаційних стендів, на яких вказано, де рибалити не можна. Крім того, нагадують, на лід менше як 7 сантиметрів ступати зась. Andrii Lashch, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».